Добре. Це ж маленьку
Небесний, небесний, небесний.
Можна і мені буде небесного?
Забери, ну ти його не забереш.
Добре, я зараз його побіжу його забирати.
Буде.
Олесіо, Олесіо!
Ти забер.
Ні, якийсь читер забрав.
А, я бачу. Він не читер, він просто дуже прокачаний. Я буду. Вот. Ти взяв Лос Тунг Сітус?
Експресо сеньора.
Я його забираю, це імба.
Гатіту тако.
2,000 years later.
Зараз я зараз забираю майже найтопшого брейнрота з гри.
Я швидше за будь-яку таку волну.
Не забудь, яку є така смертельна цунамі смертельна.
2,000 years later.
В смысле?
Ну, я кажу, і так воно еле заряджає. Саш, ти теж йди якихось брейнротів, ну все, не фігньою страдай, бо я можу робити так.
Боже, а тебе таке бісить, що коли ти
Йо-моє, я не забігаю в дірку. Ну і знову прилетіло. Саш, ти де?
Я тебе бачу.
А вот ти. Та боже, я не встигну. Там У мене 270.
Тобі яка швидкість? У мене 207.
Йоу, от ти скільки втратив?
У мене ще 8 кіла.
Добіжу? Ні, не добіжу.
А що, а цей лакіблок він добрий червоний?
Це Secret Lucky Block, бери його. Він дуже імбовий. Лос комбінацію, все.
Я здох!
Біжи назад. Оце я. Я візьму його. <laughs> Я його забрав все ж.
О, там зайшов.
На тебе?
Так.
Я зараз подивлюсь, що він тут. Містер LEO. Ха, він лох. Повний. Я забрав найкрутішого брейнрота з гри.
Якого?
Трактора динозавру.
Що, реально?
Так.
Це ж. А, я бачу, ти так що за тобою біжуть, так що біжи швидко.
А я бачу, а він мене не догонить, він лох.
О, дівай.
Дівайн забирай! Де той пупсик? Вот пупсик.
А, ні, це міфік. Ні, я не добіжу, біжу.
Трактору динозавра. Що в нього там?
Твої здається, певно, габлик.
Ну. Хиленько, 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 брат. Погнав на мою базу.
Все, я твого небесних брейнротів чекаю.
Ні, він лох повний.
Я чекаю на небесних брейнротів.
Ти там стоїш?
Так.
Ніфіга себе. Мені ще туди. Все, я вкачую трактор динозавру.
2,000 years later.
Ні, ну трактор динозавру це дуже вибагливий брейнрот, я тебе кажу.
А чи ж, а якщо скільки раз хвилин, годину, секунд спавниться небесний брейнрот?
Небесний брейнрот через 9 хвилин.
А ну то я того постою АФК. Короче, LEO, я стою.
Ти в сраку з такими услугами.
Тебе дуже сміюся.
Пупсик. Пупсик. Я не встигну. Я даун. В нього віпка! В пупсика віпка. Прикинь? О. Ти, а, во пупсик. А пупсик.
Ого.
Ти де там? Твоя.
О, привіт. Якщо заспавниться небесний брейнрот, мені добре? Ой, вибач.
Чорний?
Якийсь гліст.
О! То пупсик.
А. Ти його, іди його інваліді.
Він. Він.
А, де?
Лас комбінацію.
А, я не все. А, фій.
О, тут ек, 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 сахур.
Тут?
Ек, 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 сахур.
Яйко, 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 сапун.
Yes. Це імба дуже брейнрот.
Так.
Тун.
Тобі скільки небесних?
Де подивись. Я не спеціаліст.
Плюс комбінація.
Я тримаю зараз. Короче, давай я побіг. Та боже.
Боже, сраний віп. Прикинь, я доторкнувся до стіни, в мене віп і це дурдом. У мене 14 юа.
14? Що так мало?